Вітаю! Зараз хочу глянути таке питання, яке вже ну, всіх реально дістало. І ви мені пишете, не один прогноз не справджується, чому, чого ж так, і кажуть одне, виходить зовсім інше, я вас розумію. То в мене таке питання, чому так довго? Чому всі ми знаємо, що війна мала б скінчитися вже давно і все для того готово, але затягується це, ну, ну, просто вже терпіння у всіх не хватає. Хоча, ще раз вам наголошую, скільки б я не дивилася про ту війну, мені завжди показує один і той же кінець. Україна перемагає, це однозначно. Але чому такий оцей шлях, отакий тернистий і по таким жахливим лабіринтам? Ну, то це таке питання. Чому так довго? Чому все так довго вже, тому що і все ж нам дають, так, і ми ж бачимо, що Росія, ну, не може впоратися із тими завданнями, котрі вона собі поставила. Україні нас предоставляють багато і помочі різноманітної, але ж, ну, звичайно, є здобутки, але вони не такі великі, які б нам на сьогоднішній день хотілося би. Моє питання, що діється? Що діється в цьому світі? Гроші, гроші, гроші. Угу. От і старший ієрофант прийшов, старший аркан. Що діється? Ну, звичайно, тут мова йде про ресурси і про гроші. Старший аркан ієрофант – влада. Це зіткнення влади, можливостей, ресурсів, земель, кордонів. Сімка, сімка жезлів – це про усунення конкурентів. Це про те, що, ось, дивіться, розпочалася війна, і це як унікальна можливість вирішити щось на найвищих рівнях. Тобто, поки ж війни не було, щось неможливо було рішити. Війна розпочалася, щось можна вирішити. Сімка жезлів перша, і це свідчить, що розвивається тема, що треба скористатися якоюсь можливістю, що чиясь вже заздалегідь передбачувана поразка може стати для когось блискучим тріумфом. Це зараз не про війну між Україною та, між Україною та Росією, це про те, що в світі йде розподіл влади і ресурсів.
От старший аркан Ієрофант тут, ну, взагалі це карта, її основне значення, якби суть, совість. Ну, а суть в чому? Суть в фінансовому задоволенні. І я вам скажу, що Ієрофант, хоч це і карта найвищої совісті, але Ієрофант не завжди білий та пухнастий. Він є совість, але також він був присутній під час, ну, засідань Святої Інквізиції, скажу вам так. Тобто питання, хто і як правитиме світом. Ну, це якби для того ж Ієрофанта це таке професійний головний біль. Розумієте, гляньте, оця вся метушня, гроші, хто, коли, кому, де. І це можновладці, ті, хто правлять світом. Ось вам і відповідь, що, ось, що мої прогнози, що прогнози інших тарологів, ясновидців, екстрасенсів відповідають про те, що війна могла б скінчитися вже давно, але затягують штучно, бо треба все розставити по своїм місцям. Треба все настільки вірно розподілити, щоб якось, щоб ніхто не лишився ображеним. Ну, звичайно, те, що гинуть люди, то всім байдуже, так? Оце йде управління світом. Тому і затягується ця війна. От і все. Ну, тоді спитаю, це я тобі, собі також і планувала і думала про те, що питання буде таке, ну, коли вже так затягують, то якою при цьому бачать Україну, які їй дають можливості? Якої при цьому бачать Україну, яка вона повинна бути? Щось мені не дуже подобається. Сонце є, слава Богу. Старший аркан Сонця – це добрі новини. То тут так, звичайно, Україна повинна отримати своє сонце. Сонце перемоги. Так воно буде. Перший аркан, старший аркан Сонця – це успіх. Успіх у війні. Це таке нагальне питання. Але яка потрібна Україна? Ну ось вона виграла в війні, а далі йдуть е, лицар мечів. Україна повинна бути мілітаризована, добре озброєна і завжди готова дати відсіч будь-яким втручанням. Тому якою бачать Україну? Це боєздатність, боєготовність України повинна стати, ну, майже сенсом життя всієї України. От по відлюднику, тобто це таке, я вам так скажу, знаєте, Україна не повинна бути аж занадто процвітаючою. Ось, дивіться, сонце так, це дуже добра карта. Вона, це взагалі, взагалі це сама найкраща карта, можна так сказати, це процвітання. Але надалі що?
Вона повинна бути, Україна, але не занадто процвітаючи в плані, ну, можливо, економіки чи заможності. Вона не повинна бути краще за будь-яку європейську країну. Отак. Вона повинна бути дуже міцним кордоном, жити, спати з мечем в руках. Але якось осторонь. Шістка мечів – це е, таке карта вихіду із складного становища. І нам в цьому допоможуть, звичайно, звичайно допоможуть. Так, але тут життя для України повинно початися з чистого аркуша. Але це так. Що там в майбутньому, який кінцевий результат це у цих країн, от що там розподілом займається, для України ще як під питанням. Це буде такий довгий шлях пошуку якоїсь правди. Тобто так, Україна потрібна, але як надійний і добре озброєний воїн, там буде якось видно, але якось трошки осторонь. Ось отак от. Бо тут є відлюдник. Це таке, це непогана карта, її можна по-всякому трактувати, але от як на майбутнє відлюдництво. Відлюдництво зі зброєю в руках. Тому я й кажу, країна повинна бути добре озброєна, мілітаризована, але якось, тут я не бачу грошей, тут такого процвітання, як воно буде, але не, не дай Бог, щоб воно було краще за будь-яку країну Європи. Так. Чим це все, як бачать Росію? Росію якою бачать Росію? Інші країни ось. Після... От оце мені навіть більше нравиться, чим оце. Якою бачать Росію? Так, паж кубків – це щось мало, мало. Це повинна бути така собі невеличка держава, по башті демонтована, знекровлена. Більшість різноманітних проєктів повинна бути закриті, але коли щось треба бути, то взяти можна. Двійка пентаклів лишає таку маленьку шпаринку для якихось можливостей, ну, в плані ресурсів, так, коли треба. Ну, це як гнучкість таку проявляти. П'ятірка кубків ми тут бачимо, це втрати. Втрати. Ця карта – це володар втраченого. Росія в тому вигляді, як вона була, вона не потрібна. Тобто втрача, втратити її треба. Ну, звичайно, вона не зникне з мапи, але це буде щось таке невеличке, що можна використовувати. І в цій країні не буде спокою по двійки пентаклів, бо то одне, то інше, щось які то втручання будуть, стабільності не буде ні в чому. І це ще тут можна казати, це, знаєте, двійка пентаклів – це карта гри або якогось розколу. Можливо, це будуть відносини з двома якимись країнами, але тільки по розрахунку.
І Росії завжди треба буде якось підлаштовуватися то під одного партнера, то під іншого, якось так. Тобто це тут, бачите, немає величі. В Україні хоч би є сонце, тобто хоч щось добре є сонце, але такий відлюдник. Але тут один старший аркан башта, то можна було дуже багато не балакати, це розруха. Росія повинна бути в розваленому стані. От до чого добиваються. Тоді спитаємо, чим все тоді це все скінчиться для України. Мене Росія не турбує, от оці запроси інших країн. Чим це для України скінчиться? Ну, оце затягування, воно, ось от двійка жезлів, це коли знову ж таки вибір, щось таке думали, думали, воно прорве, бо є старший аркан колесо фортуни. Це такий, знаєте, буде прорив, такий зненацький е, імпульс. Сиділи, сиділи, вагалися, чи дозволити тій Україні дихати і робити щось на власний розсуд, ну хоч би гайтити по тій Росії, так? То якось, можливо, воно вже це колесо і завертілося, особливо після Каховської ГЕС. Все ж таки оберуть для України більш щасливу долю. Чому я так кажу, що оберуть? Бо як би там би ми не хотіли бути, ну, геть самостійними, ну ви ж розумієте, коли нам допомагають, то Україна мусить прислухатися до якихось рекомендацій, а можливо, десь до якихось вказівок, так? І це, звичайно, жахливо. Але то вже така велика політика, ми дивимося, що буде, ну, як підсумок. Поворотний пункт все ж таки стався і рішення прийняте. Ну, в будь-якому сенсі колесо фортуни – це добрий знак. Це ще, можливо, затягування оцій, по тій, по цій карті, але все-таки колесо фортуни, все ж таки це динаміка. А поруч стоїть король пентаклів. Це, по-перше, повернення земель. Оце. Оце дві карти, це повернення земель, це однозначно. Це буде дозволено, зроблено Україні. Ну, там, чи, я розумію, що ви зараз мене закидаєте тапками, скажете, що значить дозволено. Україна забере. Так, я з вами згодна. Але я вам вже казала, чому ми прислухаємося і чому так все це виглядає. Хоч і затягується, та кінцевий результат незмінний. Повернення земель, перемога України. Росіяни, якщо ви мене слухаєте, можете луснути від злості, але я від своїх слів не відмовляюся. Тобто, ще раз вам кажу, так, це довго. Так, це й неймовірно вже довго, і сил уже нема, навіть в мене вони скінчаються. Але все ж таки ми того дочекаємося. Тому, будь ласка, налаштуйтеся, ну, попри всі негаразди, я вас благаю, налаштуйтесь на все добре, ми переможемо. Я вам дякую за вашу увагу.